Дивись мій хіт-парад, не змигнувши. Обіцяю, буде цікаво. Кліпнув? Ти уже в кліптаймі. Я починаю боротися з кліповою свідомістю сучасної молоді. Ти маєш проковтнути цей кавалок музичного щастя повністю. Ти маєш звикнути бачити мою передачу щотижня. Ти маєш полюбити мене і звикнути чути жорстку правду про українську естраду. Жорстку правду, обіцяю. Ти знову кліпнув? Я Аня Процюк. Я таки коштувала справжню музику на смак. Е, саме звідси у мене такий тембр. Ти вгадав. Я і йолка. На її фоні в голову приходять різні асоціації, як новорічні, так і суто майданні. У лісі, лісі темному. Е, ну, далі ти сам знаєш, що сталося тієї ночі зі студентами. Е, мій колега розповів, що тоді вони співали гімн України. Невже музика така страшна, щоб її били кийками? І музика повстала. Зараз вона усюди, в соцмережах, на площі. І тут. Стоп, лірики не буде.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Не треба халтурити, хлопці, бо опинитеся на останньому сьомому місці кліптайму, як брати Дзерин та ем сі Лекс Ван з композицією «Єднаємось, браття». Браття об'єднались, але ви краще звучати не стали. Хлопчики, любі, у вас остання сходинка, бо треба краще читати реп, ну чи що ви там намагалися зробити. Мало не забула про ексклюзив. Запросили найдорожчого російського депутата на озвучку.
Там, где революция, это дураки руководители. Ничего не понимающие.
В любом случае с треском проиграет выборы в марте пятнадцатого года. Украинцев, как наших, не купишь. Они не будут за него голосовать больше никогда. Потому что он им не нужен.
Повір в свої сили, забудь про страх, єднаймось, браття, наша сила у серцях, піднімем нашу любу неньку із колін, лине слава Україні серед поколінь. Повір в свої сили, забудь про страх, єднаймось, браття, наша сила у серцях, піднімем нашу любу неньку із колін, лине слава Україні серед поколінь.
Піднімись з колін, бери волю в кулак, братан, я знаю, що ти не слабак. Покажи силу волі усім невірним, розкажи, на якому ти стоїш рівні. Весь в синяках, побитий ударами долі, душа неначе птах, рветься із неволі. Це не твій стиль бути закованим в кайдани. Підніми кулак вверх, покажи, що ти з нами. Спіймав одну хвилю і за неї до кінця. Неважливо, що кров хлине із лиця. Ти за свою правду і ідею горою. Брат, пам'ятай, що Бог завжди з тобою. Якщо страшно, зажми ти хрест натільний, помолись з тобою. Завжди ангел вірний, крила його для тебе будуть як оберіг. Знаєш, попросити сили у нього це не гріх, це не гріх, це не гріх.
Повір в свої сили, забудь про страх, єднаймось, браття, наша сила у серцях, піднімем нашу любу неньку із колін, лине слава Україні серед поколінь. Повір в свої сили, забудь про страх, єднаймось, браття, наша сила у серцях, піднімем нашу любу неньку із колін, лине слава Україні серед поколінь.
Тітушки, майданні провокатори. Е, я перепрошую, а у вас є такі куртки з капюшонами, щоб очі від сорому прикрити? Не зовсім спортивна статура? Ну, sorry. Невже навіть вони заслуговують на пісню? Навіщо славити грубу силу? Та, мабуть, так, бо їм присвятили цілий гімн. Слухаємо гурт Телері на шостій сходинці Кліптайму.
Що у столиці, що у регіонах, тільки бабло диктує закони.
Той молодець, кому швидко удасться урвати собі цей кусочок щастя.
І головешку.
Байдуже йолки чи палки, нема ума, зато є смікалка.
Зато є смекалка.
ВКонтакті побачив об'яву, все чітко. Привіт, бабло! Привіт, баби й водка!
Привіт, баба і водка! Очі порожні, підтягнуті тушки, на вулиці міст виходять тітушки.
Виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш!
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Вот вы говорите на Майдане песни,
а нам эти песни не интересны.
Що той Вакарчук?
У нас на районе крутіше гра серой.
Крутіше гра Льоня.
Мы все за идею.
Вона в нас одна,
щоби процвітала родная страна. Ну, може не вся, але буде отлично, якщо процвітать будем тільки ми лично.
Очі порожні, підтягнуті тушки.
На вулиці міст виходять тітушки. На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Очі порожні, підтягнуті тушки. На вулиці міст виходять тітушки.
На антимайдан за великий куш.
Кроком руш, кроком руш.
Е, пацани, де мої двісті гривень?
Сміх та й годі. Хвилинка тупості в кліптаймі, яку подарували нам народні обранці. А, можна чайку? Е, прийшли на громадське телебачення на шоу Романа Скрипіна, а записали кліп. Е, Знаєте, якби існував прилад вимірювання людської тупості, е, ох би він і зашкалював. У них на їхній планеті літають яйця і головешки, а у нас пролітають вони повз третю сходинку хіт-параду. Дякую.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Повторюю питання.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Повторюю питання.
Как нет никакого обмана? Есть обман. Вся беда в том, что там есть зондеркоманды провокаторов. Провокатор, провокаторов. Я не знаю, я не знаю. Это мы так будем делать, да. Да. Мы, говорит, крайние националисты, да, крайние, крайние, крайние. И они себя прекрасно показали, эти крайние националисты, когда они избивали Беркут, сто двадцать человек Беркута лежит в больнице с проломными черепами, с травмами, когда на Банковой. Вот, вот.
Є ключові слова. Це «я всего не знаю, в отличие от вас не навязываю свое мнение», головешки полетіли і «я не знаю». Повторюю питання.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Повторюю питання.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Ми ставимо питання одне, людина змінює дискурс, і я не, не збираюся грати за цими правилами. У мене є просте питання. Люди вийшли на Майдан, вони мають на це право. Ви визнаєте це право?
Я бы сказал так, что политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки.
Повторюю питання.
Политики украли у детей кусочек счастья. У детей с разных регионов, с разных областей.
Полетіли яйця.
И головешки. И головешки. Да, все, до свидания.
Ходіть здорові.
Майкл Щур, канадський журналіст, нещодавно проходив цим тротуаром та зібрав найдорожчу масовку в своєму кліпі. Респект від КліпТайму. Він перевтілився в українського репера та у своїй пісні відверто звернувся до президента і заявив: «Вітя, це перебор. Хлопче, ти в КліпТаймі, ти на четвертій щаблині. І, любі мої, це не перебор, бо попереду вас чекає ще трійка лідерів».
Вітав, але ще раз нагадую, шановне товариство, що сьогодні, сьомого грудня, ми святкуємо День Катерини. Ні?
Ти народився у складному світі, тебе любили, ростили, назвали Вітя, ти ріс на сході, курив на сходах. Повз терикони ходив до школи. Ти ріс в компанії і вже на стадії, коли відчув собі сили достатні, ти пішов у вільне життєве плавання, отримав ти знання і навіть визнання. Я розумію, що твої принципи вели тебе сюди і їх не зрадиш ти. Забити на сім'ю – це позор. Та бізнес твого сина – це перебор. Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор!
Дорогі Майдани, дорога Україна, слава Україні!
Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор! Шукати щастя, знайти і тримати Бога за бороду, ногу чи за палець взяти. Ти мріяв, як і всі, вирости, встати, ходити твердо, багато знати. Дитяча мрія збулась нарешті, із шкіри страуса у тебе є мешти. Італійських є костюмів пару тобі дістались ні звідки, майже на шару. Тепер у тебе є нова машина, затонували, бронювали її відмінно. З дому на роботу, наче метеор, ранковий корок. Це перебор, Віктор!
Ми ніколи не служили рабами у хазяїв. І тому сьогодні, як ніколи, ми тут, аби сказати, що Україна є, Україна.
Це гітарний перебор, Віктор! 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 Це перебор!
Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор! Ти виріс сильним, ти виріс здоровим, надійним папою, з собою, сім'єю гордим. З тобою радяться, тебе всі бояться. З тобою знатися велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Межигір'я – це перебор, Віктор! Це гітарний перебор, Віктор! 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 Віктор!
Аби сказати ні Януковичу і його прихвостням.
Ось і дісталася найсолодшого. Трійка лідерів вже готова здійнятися на п'єдестал кліптайму, а разом з ними ще з десяток українських діячів. Неофіційний гімн Євромайдану, який заряджає, який сколихує, який підриває. Та ще вам розпинається, дивіться самі, танцювальна тема Євромайдан двадцять тринадцять в трійці лідерів.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях.
Чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях.
Засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Ось і добрались до солоденького. Все, що потрібно для успішного кліпу, це відеомая. І акторська гра, і декорації, і спецефекти, і два красені мужчини. О, я перепрошую, ми тут кліп знімаємо. Хочете з нами? Ні, не хочуть. Дивно. В мене навіть рифма народилася, коли я дивилася на них.
Орлиці моє серце вкрали. Лише про них мої думки, що прямо з караоке-бару і ще з ранковим перегаром у депутати і у зірки. Друге місце, мої любі. Насолоджуємось.
Киев давно не спит по ночам, кто разжигает страшный пожар. Нас миллиарды, мы против лжи, братский народ не допустит беды.
Ложью и золотом всех не купить, заговор тайный надо раскрыть. Хочет мира каждый из вас, знают, как в Сирии гибнут сейчас. Народ Украины не хочет войны. Площадь Майдан не для крови. Опомнитесь, братья, это не сон. Может искра вспыхнуть огнем.
Сценарий войны знаком всем давно. В толпе провокаторы сеют лишь зло. Не верьте тому, кто зовет бунтовать. За доллары могут любого продать.
Ошибки бывают, решайте добром. Желаем счастья, уюта в ваш дом. Удачи, здоровья, крепкой любви, чтоб счастливы дети ваши росли. Народ Украины не хочет войны. Площадь Майдан не для крови. Опомнитесь, братья, это не сон. Может искра вспыхнуть огнем.
Ми підібралися до фаворитів нашого хіт-параду. Найтематичніше, найзахоплюючіше, найцікавіше відео вже за кілька секунд перед вами. От знаєте, візьму і здивую вас тим, що нічим не здивую, бо перше місце я без жодних сумнівів віддала шикарній композиції.
Хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Україна! Брати і сестри, чуєте мене? Це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювать. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. Хто наступний? Культу сили та грошей. Стоп! Ми поставимо кінець. Я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.
КліпТайм вже вичерпав свій тайм. Тепер ви у мене справжні кліптаймери. З вами була я, Анна Процюк, музика Майдану та КліпТайм. Тусуйтесь, розвивайтесь, не ржавійте. І ще один маленький бонус. Якщо ви не встигли вивчити, повторюю на численні замовлення.
Ще не вмерла Україна, хай живе й геть руїна, як і батько любить сина, Україна любить нас.
Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю у своїй хаті разом ми відстоїмо.
Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо. Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю своїй хаті разом ми відстоїмо.
У свої сімдесят один рік то все, що я заробив за часів незалежної України.